Є смуток, який приносить життя, а є смуток, який приносить смерть. Тобто смуток, який є оплакуванням своїх гріхів, він приносить втіху, він дає можливість проявитися Духові Утішителеві, він дає можливість діяти Богові. Оплакування – це відкритість на втіху. Ось. І як обітниця цього, що приходить Дух Утішитель, а смуток, який вбиває і руйнує, це тоді, коли людина не вірить, що їй може бути прощене, що вона може бути зцілена, що вона може з цього вийти. І Дух Утішитель – це той, який, словами Ісуса або словами пророків, який говорить, що навіть якщо твої гріхи будуть великі, будуть багряні, як шкарлат, тобто дуже великі рани будуть у тебе, то якщо ти до мене прийдеш, то ти будеш білий, як сніг, то що підрозуміває, я тебе очищу, я тебе вилікую, я тебе надам тобі знову той блиск, то світло, яке тобі належить. І це великий аспект такого навернення, коли людина досягає свого дна. І часто убогість вона приходить як наслідок дна, але якщо приходить правдива убогість, і тут є дуже цікаво, що чим ближче я до Бога стаю, тим більше мене болить те, коли я від нього віддаляюсь. Коли я попадаю в гріх, я вже тепер можу назвати, що через те, що через гріх я віддаляюся від Бога, на мене приходить смуток. І цей смуток, він буде на навернення тоді, якщо я усвідомлю, що я через цю помилку свою віддалився, я перестав бути убогим, я збогатився на своїй волі. Тобто гріх – це свого роду пошуки насолоди на своїй волі, безбожні пошуки, можна би так назвати. Але повернення до Бога – це властиво повернення до позиції убогості. А досвід його любові і моєї помилки, він веде до оплакування. Тобто ці два принципи, вони взаємозалежні.